Телеканал «Київ», парламентський телеканал «Рада», парламентська газета «Голос України» і фільм-студія «Цивілізація інкогніта» представляють документальний фільм професора Валерія Бебика.
Святий Миколай. Народження легенди. Вітаю вас, шановне товариство. Кожна цивілізація має своїх богів, пророків і святих. Одним з найвизначніших християнських святих є Святий Миколай. Ми знаходимося з вами в храмі Святого Миколая, де він правив свою службу, де був єпіскопом. Це місто Міра Лікійська. Дивіться далі. Місто Міра, в якому в четвертому столітті нашої ери працював єпіскопом Святий Миколай, знаходилося в країні, яка звалася Лікія, повна назва – Лікійський Союз. З цього ми можемо зробити висновок, що Святий Миколай швидше за все за національністю був лікійцем. Якщо уважно почитати поему Гомера «Іліада», можна дізнатися про те, що лікійці були головними союзниками троянців, яких римляни, за твердженням історика Риму Тіта Лівія, звали теукрами. Лікійці теж були теукрами. Теукри входили до потужної коаліції народів моря, що згадуються в Біблії. Згадують їх хетські та єгипетські літописи. Лікійський бог Аполлон, який разом з богинею Артемідою був уродженцем українського Криму, вважався покровителем Трої разом з богом Трояном. Своєю чергою бог Теукрів Троян був богом неба, землі і підземелля. Така ось крута праукраїнська інтрига була закручена в античні часи в Малій Азії та Середземномор'ї. Батько географії Страбон описує, що до Лікійського союзу входило двадцять три міста, і серед них місто Міра, де жив Святий Миколай, і місто Киянея, де, напевно, жили кияни. Звідки ж взялася назва держави Лікія? Що воно означає?
Батько історії Геродот згадує скіфського царя Лікоса, який жив у шостому столітті до нашої ери і був дідом видатного скіфського філософа Анахарсія. Але й це не все. Геродот вказує, що Лік – це річка в Скіфії, яка протікає по землі фісагетів і впадає в Меотіду. Нині це українська річка Манич, яка впадає в Азовське море, яке в античні часи звалося Меотідою.
На території сучасної Малої Азії немає судоходних річок. Наприклад, в часи Святого Миколая місто Міра знаходилося на одноіменній річці і мало свій судоходний порт. Тобто кораблі з моря могли піднятися в порт Міри, вивантажити свої товари, продати їх, купити щось інше і <laughs> їхати далі робити свій бізнес. Натомість з озерами ситуація виглядає краще. Ми знаходимося на березі озера Сальда, якому, як кажуть геологи, більше мільйона років. Воно знаходиться в кратері вулкана, який потух. От, і вода тут дуже цікава. Вона не така тепла, безумовно, як на березі моря. Тобто зараз туркам може холодно купатися, дев'ятнадцять градусів – це для них вже <laughs> холодно. От, ми купаємося, безумовно. Ну, що саме цікаво, ви дивитесь за моєю спиною, білий берег – це не пісок, це сода, шановні друзі.
Ми зараз заходимо в бухту міста Міра Лікійська, де прибулі кораблі проходили карантин. Там, де річка Міра впадала в Середземне море, вона була перегороджена великими металевими ланцюгами. В античні часи, як стверджують історичні джерела, ця річка була більш повноводною і мала значно більшу глибину русла, що дозволяло кораблям заходити в порт міста, який знаходився не в морській бухті, а в акваторії ріки. Після проходження карантину і сплати мита охорона піднімала згадані ланцюги, і далі кораблі могли, рухаючись руслом ріки, зайти в порт міста Міра і розпочати розвантаження своїх товарів і завантаження закуплених в порту місцевих товарів. Загальновідомо, що скіфи – предки українців. Лікійці теж належали до скіфо-елінського роду племені, які прибули з Малої Азії, за словами Геродота, з острова Кріт.
На острів Кріт, нагадаємо, верховний еллінський бог Зевс, який мав трипільське походження, привіз викрадену фінікійську принцесу Європу, яка мешкала в районі сучасних міст Одеса та Білгород-Дністровський. Відтак ми можемо зафіксувати собі той факт, що предки українців були родичами лікійців, які були не тільки вправними воїнами і морськими піратами, але й дали світові святого Миколая. Лікійський союз в політичному плані являв собою майже сучасну форму демократичного суспільства. Від кожного поселення, залежно від кількості жителів, обиралася до аналогу парламенту певна кількість людей, як чоловіків, так і жінок. Ці античні депутати, які щороку переобиралися, ухвалювали закони, визначали штрафи і податки, погоджували шлюби, здійснювали судочинство і визначали покарання. Лікійці карбували власну монету з символом сонця, яке ототожнювали з богом Аполлоном. Бог Аполлон був головним божеством в Лікії. Нагадаємо, що Аполлон, як бог сонця, і Артеміда, як богиня місяця, були головними богами і в українській Елладі, яка в античні часи заснувала свої колонії в Середземному морі та Малій Азії. Як свідчать історичні хроніки, міфологізований і легендарний святий Миколай був абсолютно реальною людиною. Він народився близько двохсот сімдесятого року в малоазійській країні Лікії, заснованій теукрами, що входили до коаліції так званих народів моря. Його батьки належали до знатного і багатого роду, а дядько був єпіскопом християнської церкви. Він дуже любив свого племінника і дбав про його світську і релігійну освіту. Зрештою, Миколай теж став єпіскопом в стародавньому портовому місті Міра Лікійська.
Ось коли він був ще пресвітером, він був настільки добрим до, до людей, що одного разу, як ви знаєте із його життя, коли узнав, що бідний батько не мав за що утримувати свою сім'ю і віддав, хотів віддати своїх дочок у блудний дім.
І спасає батька цього від гріха, він ноччю три вузелка золота зібрав і підкинув цьому батькові, щоб він не чинив гріха.
Майбутній святий Миколай на посаді єпіскопа вів дуже скромний, благочестивий і благодійний спосіб життя, анонімно допомагаючи людям. Близько трьохсотого року в місті Міра вибухла епідемія, під час якої померли і його батьки. Єпіскоп, незважаючи на небезпеку, допомагав хворим і утішав їх, а свою багату спадщину, яка залишилася після смерті батьків, роздав бідним людям. Зокрема, як переказують, він на свої гроші закупив на Сицилії цілий корабель з хлібом для голодуючих в Лікії.
В наші часи святитель Миколай – це така людина, яка приходить до дітей, приносить подарунки. Але в церкві він, особливо в християнстві, він залишив слід як милосердний, милостивий, як той, що допомагав людям, які страждали, які мали потребу в якихось матеріальних речах.
Святий Миколай був живою, а не ідеальною людиною. Він не був християнським релігійним ідеологом чи теоретиком, але творив добро. І, як всі живі люди, напевно, мав право на помилки. Імператор Романії Костянтин в триста двадцять п'ятому році наказав зібрати в місті Нікея перший собор християнської церкви, який мав впорядкувати християнську ідеологію, догмати і церковні тексти. Єпіскоп Мір Лікійський Миколай брав активну участь в роботі цього собору, який затвердив канонічний текст Біблії та головні символи християнської віри. Втім, під час дискусії з делегатом цього собору Арієм він його вдарив, за що Миколая позбавили церковного сану.
Він не утримався на соборі і ударив в щоку єретика Арія. І собор за це, що він ударив, позбавив його сану. А потім голова Першого Вселенського собору у видінні бачив, як Ісус Христос подавав святителю Миколаю Євангеліє, а Божа Матір омофор. І тоді зрозумів, Що хоч він і ударив, але не треба було позбавляти його священного сану. І йому повернули тоді на соборі священний сан.
Канонічна більшість на Нікейському соборі триста двадцять п'ятого року вважала, що Ісус Христос є Божим Сином і водночас Богом. А послідовники Арія стверджували, що Ісус Христос є Божим Сином, але не є Богом, оскільки був людиною, народженою від земної жінки. Ромейська імперія, яку помилково називають Візантією, потребувала сильної державницької церкви з уніфікованою церковною ідеологією і догматикою. І тому учасники собору демократичною більшістю проголосували, що Ісус Христос є і Божим Сином, і Богом. Вся церковна демократія на тому і закінчилась. Арія і ще кількох єпіскопів, незгодних з рішенням тоталітарної більшості, ромейський імператор відправив у заслання, а святому Миколаю повернули його сан та кафедру, а згодом християнська громадська думка визнала його другим в рейтингу після Ісуса, заступником християн.
Майже в кожній е, сім'ї є ікона святителя Миколая. В нас навіть були люди, які мало освічені, прості християни, говорили, що Тройця – це Ісус Христос, святитель Миколай і Пресвята Діва Богородиця. Настільки видатна і така загальносприйнятна особа чи особистість є святитель, чудотворець Мірлікійський Миколай.
Ось там за моєю спиною знаходиться саркофаг Святого Миколая, і ви бачите, що до нього постійна черга. Тобто всі хочуть отримати якусь часточку позитивної енергії, яку зберігає цей саркофаг, хоча самі мощі Святого Миколая знаходяться вже в італійському місті Бар. Але цей саркофаг, безумовно, це щось дуже потужна енергетика, і, безумовно, люди вірять, що коли прийдуть до цього саркофага, помоляться, попросять у Святого Миколая щось хороше для своїх рідних, тобто здоров'я, добра. Люди вірять, що це збудеться. Віримо й ми.
Віра, безумовно, річ суб'єктивна та ірраціональна. Але, напевно, під час формування прагматичної, матеріалістичної цивілізації ми втратили щось важливе і духовне. І певною мірою втрата цієї духовності досить дорого обходиться людству.
Після того, як Святий Миколай помер, він був похований як єпіскоп у церкві, яка зараз називається церквою Святого Миколая. І, власне кажучи, те, що зараз показують туристам, складається з таких певних двох частин. Шість метрів під землею – це ота первісна церква, яка була при Святому Миколаї, коли він правив. Шість метрів – це той культурний шар, який, власне кажучи, і засипав першу церкву згодом при турецькій навалі. А верхня частина – це вже надбудова, яка була зроблена після того, як він помер. Тобто він був розміщений в саркофазі в центрі, в центрі церкви Святого Миколая, і після цього вже почалася розбудова, бо він отримав ще в ті часи статус святого. Ну а зараз Святого Миколая ми знаємо, як шанують і дорослі, і діти, ті, хто вірять в чудеса, і ті, хто чекають чуда на Новий рік.
Після окупації України в тисяча дев'ятсот двадцять першому році російські комунофашисти почали зачистку української мови, культури та споконвічних національних традицій. Не обминули і новорічних свят. На противагу до Святого Миколая, якого діти традиційно чекали з подарунками на Новий рік, був запроваджений культ Діда Мороза, який став головним новорічним персонажем в дитячих садках, школах, театрі і кіно. Дід Мороз в українській демонології мав дуже погану репутацію. Це був крижаний монстр, який завдавав шкоди людям, худобі та врожаю озимих. Демонічного Діда Мороза українці прагнули нейтралізувати, а ось триденні Миколині святки відзначали по-справжньому. На Харківщині варили кутю і узвар, щоб був врожай на жито і плоди. На Київщині господар брав паляницю з сіллю, квача з різного зілля і йшов кропити худобу і збіжжя зі словами: «Святий Миколай, помилуй та збережи нас від усякого лиха». А в Одесі рибалки брали з собою образ Святого Миколая, виходячи на своїх шаландах у відкрите море.
В храмі Святого Миколая знаходиться саркофаг не тільки Святого Миколая, а і інших єпіскопів. Ну, така традиція існувала і існує в християнстві, що єпіскоп, священник, який проводив службу в тій чи іншій церкві, похований тут. Тобто тут чимало є саркофагів, де були свого часу поховані колеги Святого Миколая, тобто єпіскопи церкви, яка зараз називається Церква Святого Миколая в Туреччині.
Свято Миколая відзначають і католики, і православні, оскільки християнська церква розділилася на ці дві течії лише через сімсот років після смерті святого Миколая. Шанували святого Миколая за його милосердя не тільки язичники, але й мусульмани, які завоювали територію Малої Азії протягом одинадцятого-п'ятнадцятого століть. Принаймні храм і перша гробниця єпископа в місті Мірі, нині Туреччина, і досі відкриті для відвідувачів.
Храм Святого Миколая збудований в традиційному так званому візантійському стилі. І ми бачимо купол, бачимо колони, тобто, власне кажучи, це вже, можна сказати, класикою традиційної християнської архітектури. Але весь прикол в тому полягає, що храм Святого Миколая стоїть на залишках храму богині Артеміди. Елінська богиня Артеміда і Аполлон, які є уродженцями українського Криму, мали тут свій храм. І храм Святого Миколая є, ну, по суті, правонаступником намоленого місця храма богині Артеміди.
Таким чином, ми маємо вагомі підстави для гіпотези, що лікієць Миколай, який був єпіскопом християнської церкви в місті Міра Лікійська, належить до великої праукраїнської родини, оскільки лікійці прийшли до Малої Азії з території античної України.
Після того, як турки захопили Малу Азію і, зокрема, Лікію, де жив святий Миколай, місто Міра було покинуто корінним населенням. Вони втекли далі в гори. І цей храм, який зараз працює в статусі музею в Туреччині, знаходився на глибині шість метрів. Це те, що називають культурний шар. Подивіться, за моєю спиною стіна. От стільки землі було вибрано турецькими археологами для того, щоб повернути храм до, так би мовити, до людей, тому що дуже багато століть тут нікого не було. Нині це місто Демре в Туреччині, і нині це музей Святого Миколая.
Зимовий Миколай святкується в день смерті єпіскопа Миколая, шостого грудня за григоріанським і дев'ятнадцятого грудня за юліанським календарем. Точна дата його смерті невідома і коливається між трьохсот сорок другим і трьохсот п'ятдесят другим роком. А весняний Миколай святкується двадцять другого травня, коли в тисяча вісімдесят сьомому році відбулося його перепоховання в італійському місті Барі. Неординарна постать святого Миколи Чудотворця продовжує хвилювати людей і сприяти створенню нових легенд. Головне, що тут потрібно знати, святий Миколай і Микола Чудотворець – це одна і та ж людина, яка, на відміну від демонічного російського Діда Мороза, творила добро, а не морозила людей, худобу і збіжжя.
Святий Миколай, безумовно, належить до християнської цивілізації, але ця людина робила добро, і за це її шанують і поважають представники всіх інших цивілізацій. Напевно, це один із християнських святих, який є надзвичайно популярний в усьому світі. І до нього звертаються, просять благословіння, просять добра для своєї родини. І, безумовно, Святий Миколай, який приходить перед Новим роком, є символом більш щасливого, більш гарного Нового року, чого ми і вам бажаємо.